8 червня, неділя, наш улюблений кармічний день. Не добре, не погано, є як є. Тому беремо зошит, відкриваємо свій щоденник і записуємо, що сьогодні відбулося і що ви сьогодні заклали на майбутнє. Це день як лакмусовий папірець, який покаже вам результати ваших попередніх рішень та стосунків. І ваші знайомства та вибори цього дня закладають нові результати у майбутньому. Це день, коли реальність стає дуже гучною. Якщо ви десь себе обманювали, знімаємо рожеві окуляри. Якщо когось ідеалізували, отримаємо земну версію. Якщо шукали істину, вона сама знайде вас. Але головне питання сьогоднішнього дня – чи справедливі ви до себе у своїх виборах? Бо урок якраз у тому, щоб не заганяти себе в як треба, а з любов'ю визнати, що вам дійсно хочеться. Баланс між розумом і серцем – це саме той танець, який вам доведеться танцювати сьогодні. Для тих, хто в парі, можуть виникати теми справедливо, несправедливо, хто скільки вкладається. Сьогодні не той день, коли вдасться промовчати, але краще говорити прямо і з повагою. Гарно зайде розмова про цінності і спільні рішення на майбутнє. Для тих, хто без пари, ви можете зустріти когось, хто дзеркально покаже, ось як ти до себе ставишся. Зустрічі та знайомства сьогодні кармічні. Це не обов'язково якась романтична історія, але це дуже важливий контакт. Друзі, не забувайте ставити мені вподобайку, це дуже важливо для просування мого каналу, а також для мене, для мотивації вам записувати кожного дня ці прогнози. На побутовому плані зранку, але енергія всього дня – це вирішення адміністративних питань, оплата по кредиту, боргів, комунальних послуг, планові зустрічі, те, що запланували на сьогодні, або те, що є традиційним. Але обережно з алкоголем можна перебрати. Зауваження, осуд, критика, несправедливі судження про себе або інших. Вдень може прорвати трубу чи почне протікати кран, відвідування басейну, водоймища, водні практики, детокс. Ввечері поїздка, зустріч, хороша новина та досягнення мети. В мінусі дня порушення режиму, надмірності, крайнощі, зрив у харчуванні, сні, емоціях, порушення водного балансу, емоційні гойдалки, нерішучість, яка може призвести до неприємностей або залежностей, маніпуляції під маскою турботи. А по одягу на сьогодні це стримана розкіш, спокійні кольори – бордо, марсала, графіт, туманно-бусковий, жовтий, золотий та помаранчевий. Аксесуари мають бути з історією, якісь кулони чи щось символічне. Духи глибокі, витримані з натяком на містичність. Сьогоднішній день не про баланс на йога коврику, а про баланс у рішенні. Бути чесним з собою, навіть якщо це не всім сподобається. Бо справжня любов починається там, де закінчується самозрада. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, а я бажаю вам прекрасної неділі та гарного дня.